Запросили всіх вас, щоб все-таки забезпечити нормальний хід виборів. Що мається на увазі? Це перш за все забезпечення приміщення, зв'язок, транспорт, охорона, побутове, медичне обслуговування, забезпечення теплом, електроенергією, пожежним інвентарем та іншими складовими цього процесу.
Як повідомили голови територіальних виборчих комісій, підготовка до виборів в області завершується. Бюлетені здебільшого зберігаються вже на виборчих дільницях. Уже вирішені проблеми з ремонтом дільниць, а також забезпеченням транспортом та телефонним зв'язком. Виплатили вже членам виборчої комісії і заробітну плату. Однак певні проблеми в організації виборчого процесу все ж залишаються.
Вивчення ситуації із розміщенням та забезпеченням всім необхідним для роботи територіальних і тим більше окремих дільничних комісій, виборчих комісій, показує, що не скрізь витримані вимоги чинного законодавства. А окремі голови рад не проявляють принциповості у вирішенні проблем, ухиляються від надання допомоги, посилаючись на відсутність прямої законодавчої відповідальності за хід виборів.
Основна ж проблема полягає в тому, що не вдається забезпечити достатню кількість членів дільничних комісій, які формуються за поданням штабів та довірених осіб кандидатів у президенти і мають складатися не менше ніж з 8 осіб.
На сьогоднішній день в області понад 400 дільничних комісій із 965 працюють у мінімальному складі по 8-10 осіб, що створює додаткове навантаження і незручності виконанні покладених на їх повноважень.
Окрім того, загроза ситуації в тому, що якщо 31 жовтня з якоїсь причини раптом з'являться на роботу не всі члени певної дільничної комісії, затвердженої у мінімальній кількості, вона не буде правомочною вести підрахунок голосів виборців. Особливо це стосується 152-го територіального виборчого округу, до якого належить місто Рівне.
Стан справ по територіальному округу номер 152 в місті Рівне викликає тривогу. Хоча за кожну дільницю закріплені відповідальні керівники міських організацій, склад дільничних комісій сформувався практично менше як за 2 тижні до дня виборів. В місті найбільше проявилася недосконалість закону в плані формування дільничних комісій.
Про необхідність забезпечити охорону виборчих дільниць, оперативність і достовірність даних за результатами голосування наголосили у своїх виступах присутні на нараді головний консультант секретаріату Верховної Ради Сергій Лотян та головний консультант адміністрації президента Сергій Присяжнюк.